Час новин на 9 каналі. Тільки актуальна і перевірена інформація у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Липнева спека, а купатись зась. Ювенальна поліція провела профілактичний рейд для дітей з батьками біля води. Крали кошти на допомогу та лікування військовослужбовців ЗСУ. Затримана злочинна група мешканців Кам'янського. Масштабна рятувальна операція зі Слов'янська до Дніпра. Військові врятували червонокнижного птаха. Про порятунок коршуна з позивним БТР дивіться вже за кілька хвилин. 497-ма доба повномасштабного вторгнення РФ на територію нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Протягом минулої доби противник завдав 47 авіаційних ударів та здійснив 59 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Яка нині ситуація на полі бою, дивіться далі у традиційній інтерактивній мапі.
Як повідомляють у Генштабі ЗСУ, ситуація залишається напруженою. На Куп'янському напрямку противник намагався наступати в районі південніше Новоселівського Луганської області. Наші воїни стійко тримають оборону, відбили всі атаки ворога. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Куп'янськ, Масютівка та Кислівка Харківської області. На Лиманському напрямку за підтримки авіації противник робив спроби витіснити наші війська із займаних позицій в районах західніше Нововодяного та південніше Діброви Луганської області, проте успіху не мав. Артилерійських обстрілів зазнали понад 10 населених пунктів, серед них Невське, Білогорівка Луганської області та Веселе і Роздолівка Донецької. На Бахмутському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки противника в районах населених пунктів Оріхово-Василівка та Богданівка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш як 15 населених пунктів, серед них Васюківка, Маркове, Богданівка та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Авдіївка Донецької області. В той же час противник здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів, зокрема постраждали Тоненьке та Первомайське Донецької області. На Мар'їнському напрямку під ворожим вогнем артилерії наші захисники відбили всі ворожі атаки в районі міста Мар'їнка. Противник здійснив обстріли понад 10 населених пунктів, серед них Красногорівка, Георгіївка та Гостре Донецької області. На Шахтарському напрямку ворог завдав авіаційного удару в районі Вугледару Донецької області. Здійснив обстріли понад 15 населених пунктів, зокрема це Пречистівка, Макарівка та Зелене Поле Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні просування наших військ. Завдав авіаційного удару в районі Рівнопілля Запорізької області. Здійснив артилерійські обстріли понад 30 населених пунктів. Серед них Левадне, Ольгівське, Малинівка Запорізької області, Антонівка, Велетенське, Станіслав Херсонської області та місто Херсон.
Ошукували громадян, які збирали кошти на допомогу ЗСУ. На Дніпропетровщині викрили злочинну групу. Жителі Кам'янського району обдурювали людей через соцмережі, знаходивши інформацію про збір коштів на допомогу та лікування військовослужбовців ЗСУ. У месенджерах вони представлялися волонтерами міжнародних організацій та пропонували фінансову допомогу в іноземній валюті. Під виглядом конвертування коштів злочинна група отримувала доступ до онлайн-банкінгу та привласнювала гроші потерпілих. Таким чином, псевдоволонтери ошукали майже 100 громадян на всій території України. Щомісячна така незаконна діяльність приносила їм понад 1 мільйон гривень. Тепер чотирьом учасникам групи повідомлено про підозру. Їм інкриміновані крадіжка, шахрайство та несанкціоноване втручання в роботу інформаційних систем. Псевдоволонтерам загрожує до 8 років позбавлення волі. Комунальники взялися ліквідовувати провалля на центральному проспекті Дніпра. Нагадаємо, у п'ятницю на Яворницького ледве не провалилася під землю легкова автівка. Двома колесами вона опинилася у проваллі. Також було видно, що під вцілілим дорожнім полотном зяяла порожнина. Як повідомляють у міській раді, зараз комунальники працюють лише вночі, аби не створювати перешкод для дорожнього руху. Вони вже розібрали бруківку, далі обіцяють провалля засипати піском, облаштувати основу для дорожнього покриття та відновити бруківку. Купання під забороною. В Дніпрі пройшов рейд ювенальної поліції. Під час нього правоохоронці наголосили на правилах безпеки для дітей біля води. Інспектори поспілкувалися з тими, хто купався на пляжі Монастирського острова, а ще з відвідувачами прибережного скверу щодо купання дітей у фонтані. Більше про профілактичний захід ювенальної поліції розповість Максим Фандій.
Пані Олена приїхала з онуками до Дніпра з Нікопольщини на відпочинок біля води. Каже, про заборону купатися на пляжі не знала. Та додає, у них найближчим часом такої можливості не буде.
Ми не будемо приходити, тому що ми з Марганця міста, ми приїхали, тому що там зараз опасно у нас. І ми приїхали сюди на 3 дня. І от вчора були в аквапарку, сьогодні тут, завтра, може бути, поїдемо додому.
Профілактичний рейд щодо перевірки ситуації біля води на Монастирському острові проводили правоохоронці ювенальної поліції. За словами інспекторки, такими заходами вони нагадують про правила безпеки для дітей та батьків біля водойми.
При проведенні заходів поблизу водоймищ ми батькам наголошуємо про необхідність бути обережними, роз'яснюємо про те, що діти не можуть самостійно перебувати без догляду дорослих. Роздаємо такі ось пам'ятки для того, щоб наглядно показати, що ми хочемо сказати і донести до батьків та їх дітей.
Профілактичний рейд поліція провела і у сквері Прибережному. Там у фонтані парка потенційно небезпечне місце для дітей.
Ну, прийшли сюди, тому що дуже жарко дитині, йому хочеться плюхатися в воді. Ну, трошки, да. Те, що не можна тут, це ми знаємо.
За словами Олександри, поруч із фонтаном, в якому не можна купатися, є місце, де онук полюбляє бавитися у воді. Але сьогодні там проводилося прибирання і вмикали воду лише на декілька хвилин. Співробітники, які доглядають територію, зазначають, від завтра тут вже можна буде відпочивати дітям. Під час рейду правоохоронці рекомендували відвідувачам приводити дітей на дитячий майданчик поруч із фонтаном. За словами інспекторки, люди зрозуміли зауваження та пообіцяли дотримуватися їх.
Люди з порозумінням відносяться до наших попереджень, обіцяють дотримуватись правил та застережень наших.
Діана Татарінцева зазначає, люди добре сприймали зауваження, усвідомлюючи всі небезпеки. Тож рейд має вплинути на дотримання правил дніпрянами та гостями міста. Максим Фендій, Дмитро Солодовник, новини 9 каналу.
Охороняють та слідкують за порядком у парках та скверах. Для цього там патрулюють екіпажі муніципальної варти та охоронні фірми. Про це повідомляють у Дніпровській міській раді. В першу чергу патрулі не допускають вандалізму, стежать за громадським порядком та запобігають вуличній злочинності. У разі необхідності викликають правоохоронців.
Якщо необхідно, в разі виявлення правопорушень викликаємо співробітників поліції, яким здійснюємо необхідну допомогу, документування та всіляко допомагаємо задокументувати всі правопорушення.
Чергову автівку та смаколики від освітянської спільноти Кам'янського отримали захисники 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Її передав міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Представники міської ради побували на сході України та привезли адресну допомогу українським воїнам із побажаннями успішного виконання бойових завдань.
Найголовне, що ви повернулись живими та неушкодженими з перемогою додому. Бажаю перемоги, бажаю всього вам самого найкращого. І знайте, що ми поважаємо вас, ми знаємо, що країна тримається на таких хлопцях, як ти. Тому шана вам і подяка від Кам'янського, від усієї нашої територіальної громади.
Велике дякую вам і громаді.
Дякую.
Струс мозку, можлива ампутація крила та не тільки. Дивовижна історія порятунку червонокнижного птаха, якого наші військові знайшли у прифронтовому Слов'янську. Бійці вирвали його з лап собаки. Та аби доправити птицю до Дніпра, волонтери розгорнули масштабну рятувальну операцію. Наразі пташка з позивним БТР лікується у Дніпрі під наглядом біологині. Тож, як зараз почуває себе врятований та яка подальша його доля, розкаже наша Наталя Москаленко.
Таку, коротше, пташку знайшли, на дорозі забрали, а там подивимося, як воно буде.
Цього червонокнижного коршуна неподалік Слов'янська знайшли наші військові при виконанні завдання. Кажуть, побачили, як птах б'ється на узбіччі з собакою. Ще б трішки, і поєдинок закінчився б на користь чотирилапого. Бійці вчасно прийшли на порятунок.
Дивлюся, крило перебите, але наче дихає, живий. Оченята ті горять. Ну, мені шкода, я взагалі тварин <laughs> люблю. Як ми могли його лишити? Ну, бистренько кинули <clears throat> на задню сідушку в джипі своєму. Місце було, поїхали, отримали боєприпаси. Я знайшов для нього коробку, положив коробку.
Світлини птаха боєць виклав у соцмережах, попросив допомоги, адже чотирилапих зазвичай на фронті рятують власноруч. А от з крилатими справ ще не мали.
Військових ми знали, наш фонд давно працював з цими військовими, кілька років війни. Ну і ми першим чином подзвонили військовим, а ну все в порядку, птах ще живий, живий, все, починаємо операцію по порятунку.
Пані Діана розуміла, цінна кожна секунда, обдзвонила всіх знайомих, адже на кону було пташине життя.
Операцію я керувала з Києва. Не знайшлось машини, ніхто з моїх знайомих не зміг допомогти, хто в Слов'янську, хтось де, хтось уже виїхав. І я тоді думаю, стоп, є же ж поліція. Ми спілкувалися з слов'янською поліцією, ми щось там разом по телефону робили, і я набрала номер телефону офіцера поліції. Він здивувався, він сказав, так, початок мені вже подобається. Ну, я кажу, треба вивезти птаха. Він каже, так, початок мені подобається. Машина знайшлась миттєво. Це був просто житель, просто місцевий житель. Він мчав з Лиману в Слов'янськ, домчав там за якихось 20 хвилин.
Фахівця, який допоможе, шукали у Дніпрі, Харкові, Запоріжжі. Відгукнулася дніпровська біологиня Вероніка. Жінка знається на всіх тонкощах догляду та лікуванні птахів. Вже не раз приймала від військових такі подарунки. На фото одразу не могла зрозуміти, що то за птах, лише згодом при зустрічі.
Це шуліка чорний, чорний коршун. Належить до Червоної книги України.
Цей вид птахів проживає переважно в лісостеповій зоні, каже біологиня. Харчується рибою, дрібними птахами, плазунами та гризунами. Наразі дещо стресує, адже не в зоні свого комфорту. Проживає тимчасово вдома у фахівчині.
Тобто він може проявляти агресію, що він робить, тобто він показує, демонструє, що він дуже злий, страшний і зараз всіх з'їсть, щоб його не чіпали. Тобто навіть з годуванням у нас зараз такі ще танці з бубном. В нього перелам багатоуламковий лівого крила, в нього черепно-мозкова травма і наразі глістна інвазія.
Коршуна назвали на честь його рятівника військового БТРом. Наразі БТРчик готується до операції, яка відбудеться вже наступного тижня. На жаль, до природнього середовища повернутися він вже не зможе.
Тому що, скоріш за все, крило частково доведеться ампутувати. Терапія струсу ще займе десь тиждень. І ще 2-3 тижні профілактика від паразитів та умовно-патогенних мікроорганізмів. І він буде розміщений у реабілітаційному центрі, де, можливо, зможе допомагати іншим травмованим птахам або створити пару, або виховувати пташенят, можливо, яких буде знайдено, тому що дорослі птахи, інваліди в таких умовах вони виконують свої функції теж.
Пані Діана каже, такі історії порятунку серед військових на фронті не поодинокі. Постійно вивозять поранених тварин та птахів або шукають тих, хто має таку можливість.
Можливо, тому що ми люди, а людина – це про те, щоб допомогти слабшому, пораненому, маленькому. Плюс ми українці, а нормальний українець завжди мусить пам'ятати, що Україна – це не лише провоювати, не лише про захищати території, а й ще врятувати, вивести своїх маленьких, слабких, поранених.
Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Це все на сьогодні. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій, аби своєчасно інформувати вас про найважливіше. Ви також можете долучитися до створення новин, повідомивши за номером гарячої лінії цікавий інформаційний привід. На цьому прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.